<clears throat> Оце я вам, милі друзі, оцю проповідь мені Бог на серце кладе сказати до світу, до всього народу, до всієї землі. Бог мені кладе на серце сказати ці слова, які казав пророк, які казав великий такий цар Соломон, який був дуже целомудренний, і він дуже був багатий, він мав найбільше багатство, найбільше володіння землі. Але Бог його наділив мудрості такою, що нам, людям, треба від нього вчитися, від царя Соломона. І це я згадала ці слова приповісті Соломона, які, милі друзі, мені поклалися на серце і на душу сказати до, до жителів всієї землі, до жителів всієї вселеної. Як він сказав? Бережи свої уста від лукавого і поганого слова, бережи свої уста від, ну, від, від, від такого слова, що не треба говорити. Чи людину образити, чи ранити людину тим словом не можна. Ну, якщо ти, милі друзі, не хочеш ту людину ту образити, то воно, знаєте, так виходить, але краще промовчати, між ту людину образити і сказати їй погано. Це у мене, милі, досвід, у мене є дев'ятилітнього віку. Ото я, милі друзі, як мені було дев'ять років, я дуже вчинила великий гріх. Що я дуже там Бога ображала, поганими словами його називала, ну, дуже погано чинила. А потім в мене в дев'ятилітньому віці я вчинила велике вбивство, я вбила, я вбила кота білого. Розумієте, милі друзі, на смерть вбила його. І от, і потім, милі друзі, після того гріха, який в мене був, Бог навчив, наставив мене як батько, як отець. Посилає мені КамАЗ, мені приїжджає ногу, в мене був закритий перелом. Ото Бог за мої гріхи мене покарав. Трохи я, милі друзі, ум'якла до тварин, до людей, до всього. Ну, те, що я чинила в дев'ять років, це я чинила дуже великі гріхи, милі друзі. Краще та людина не чинила в дорослому віці, що чинила я. Мої, милі друзі, гріхи най, най, знаєте, найбільші гріхи, що чинить доросла людина, що чинила я. Я повністю вам не буду розказувати, що я чинила, як я все чинила, не хочу, я вам лише скажу поверхово. А потім також тринадцять, мені було тринадцять з половиною років, вже була підлітком. Також, знаєте, Образила дуже таким різким словом найближчу людину, свою маму образила. Я дуже її образила цим словом. Я просто, знаєте, її ранила цим словом, її так її ранила, що її серце, в саме серце, я її ножа, ножа, знаєте, просто її, я її вколола жезлом своїх усів, в її саме серце, саму душу. Образила дуже свою матір, найріднішу людину, яка мене любила, підтримувала, потішала, жаліла, захищала, оберігала, купляла, що я хотіла, завжди гроші давала на те, що я хотіла, зодягала, взувала. Ну, знаєте, милі друзі, мала що хотіла. І вона мені давала велику любов, велике тепло. І потім я її дуже різким словом образила, що саме серце, саму душу я їй жалила. Я не буду, милі друзі, говорити, що я їй сказала. Це не дуже треба, щоб все село не знало, але скажу вам поверхово, що ці три гріхи, які я вчинила найбільші, я їх, милі друзі, вчинила ці гріхи найбільші, що краще від огидних слів ухилятися. Якщо ти щось тобі не подобається, чи щось таке, краще промовчати, ніж сказати людині різке і погано образливе слово. Милі друзі, потім будете жати дуже великі плоди, дуже великі жати будете плоди до самих своїх земних днів. Будете дуже великі плоди жати, що вам від цього не буде радості і добра не принесе. Я, милі вам, друзі, скажу, як казав пророк, не пророк, а цар Соломон, проповіді Соломона. Він був целомудрий, він дуже любив Бога і служив йому. І Бог йому дав целомудрий, найбільшу мудрість, яку людина, найбільшу мудрість він йому дав, яка людина мала на поверхні землі. Він дав йому велике знання, велике целомудрія, він йому дав благодать і спокій, великий розум небес. І що, як щось сказати, як щось вчинити, треба сто раз подумати, чи треба щось, знаєте, вчинити і сказати. Так само, знаєте, як я, милі друзі, прийшла до Бога, повірила у нього в дев'ятнадцятимолітньому віці, мені Бог багато що почав показувати, що казати, що не казати, я і спіткаюся, і падаю. Як кожна людина, я спіткаюся, але Бог мене держить за свою руку і веде мене в небеса.
Вам лише одна, милі друзі, скажу, краще, як людину образити, щось погане їй сказати і вчинити якесь погане діло, краще не чинити того, бо будуть дуже плоди жати великі. Як написано в Біблії, що посієш, то й жати будеш. Так і так. Я, знаєте, милі друзі, що посіяла, то й жала, і жала, жала і далі жну до цього часу. Але Бог все-таки, як я в нього повірила, почав мене благословляти, допомагати, все давати, мені дав дуже багато для мого земного життя, дав все. Він мене від любові спас мене, і він мене по цьому важкому шляху веде в небеса, де є любов, де є щастя, де, милі друзі, смерті немає. І так, милі друзі, ми також їдемо поруч з мамою в маршрутці у неділю, то ми, знаєте, їхали з церкви. Ну, там, знаєте, просто ми їхали в маршрутці, і там в маршрутці був такий, щось там писало спасіння, спасіння. Щось там Ісус був намальований. Я щось, знаєте, хотіла сказати різке погане, але потім я кажу: Ісусу, збережи мене від цього слова, зроби, щоб я не сказала. Я, милі друзі, все подумала, але я не сказала цього. От тоді мені Бог дав целомудрія, як дав е, е, царю Соломону в той день і в той час, щоб краще подумати, ніж сказати погано. І тоді все буде в тебе, в тебе добре йти. От, наприклад, ми приїхали додому, все було добре. От я собі, знаєте, ну, сьогодні своїми буденними справами зайнялася, потім пішла на двір, трохи прогулялася, а потім, знаєте, ну, там, що мені потрібно, я вчинила для свого земного повсякденного життя. І там, знаєте, в мене, друзі, був котик, такий, знаєте, чорний. Ну, він не повний, ну, такий, він не був чорний, а був такий тигровий котик. І він, знаєте, такий, <clears throat> був такий тремтячий. І я його, знаєте, взяла у руки, і він мені щось, знаєте, пазура не всунув в око. І дяка Богові, що Бог мене оберіг від того пазура, що Бог сохранив мене від недоброго. А мене там трошки дернув на руку, але мені не дуже боляче. Там трішки тут така, я його відпустила, він пішов, ну, далі гратися. Захотілося його взяти в руки, того котика погладити, він такий тремтячий, не дається людям і так. А я так собі потім пішла додому, і зараз я вдома, також буду своїми буденними справами займатися, як я займалася далі. І от я собі тако потім собі у думку собі у думку, знаєте, згадала, якби я сказала погане щось, на щось там вголос, то кіт, може б мені у око пазуром мені всадив, і я би була навік сліпою і мучилася до кінця. А так Бог так дав, що я зберегла свої слова, свої слова в собі і не сказала, і все було добре. Кота відпустила, і кіт собі пішов е, чинити те, що йому було потрібно. Просто він пішов гуляти. Я так собі думаю, якби я така, милі друзі, з малечку така була, як сьогодні, е, на Бога погано не казала, кота не вбила, маму не образила. Усе б у мене, милі друзі, в житті, може, набагато було краще, легше. І б легше мені, знаєте, милі друзі, жилося на цій землі. І Бог би мене вів, помагав, все. І набагато більше мені легше було жити, як зараз. Тих випробувань не було того, але Бог, знаєте, як я це вчинила, він мене усмирив і показав мені, що можна казати, а що не можна. Просто, знаєте, милі друзі, якщо щось хочеш погано сказати, то краще промовчи, але не скажи нічого людині образливого, поганого слова. І, милі друзі, я вам говорю по своєму досвіді, що ми повинні бути ціломудреними, мати небесне знання е, з небес. Ми повинні брати приклад Ісуса Христа, із його великих пророків, з його великих мужів, які він посилав, посилав на землю, щоб нас умудрити і навчити, як жити у всьому мирі, як нам поступати, ким бути в всьому мирі. Що ми повинні бути ціломудреними, триманими, терпеливими, добрими, нікого не образити словом. Що ми повинні не лише словом, а життям і діяннями, вчинками прославити Бога на цій землі. Я, милі друзі, по своєму досвіді. Ніколи нікого не треба ображати, щось погано чинити. Якщо краще промовчати і подумати, це буде набагато більше, і набагато Бог буде більше допомагати, буде легше жити. Ми будемо сіяти добре зерно, і ми будемо пожинати великі плоди. І Бог нам тут буде давати благословення, там в небесах. Милі друзі, я по своєму досвіді це зрозуміла. Краще мати знання небесне, мати ціломудрія Бога, ціломудрія Бога сил. Бог буде нам давати свій божественний дух, свою силу і свій поміч небес. І Він у нас буде вести по цьому нелегкому шляху в славу небесну. Йому вся слава, поклоніння за його вічну любов. Амінь.